Всім привіт! Мене звати Олексій, це моя машина B M W i чотири. Я їжджу на ній вже півтора місяці, і за ці півтора місяці я наїздив півтори тисячі кілометрів, це місто і невеличке передмістя. Ще на трасі я не був, тож в цьому відео я буду їхати на цій машині перший раз по трасі. Як для першої подорожі я вибрав поїздку до Умані, тобто це Київ-Умань і назад за один день з однією дозарядкою в Умані. Перед поїздкою заряджаємо машину. Повна батарея мені не потрібна, оскільки до Умані всього двісті кілометрів, я їх легко долаю. Тут можна подивитися, що машина прогнозує, що я зараз проїду триста сімдесят два кілометри на повному запасі. Цей кілометраж, він враховує попередній досвід їзди. У мене це число постійно плаває. Мінімально я бачив, було триста два кілометри. В середньому близько там триста тридцять мене пише. Відповідно, я їжджу майже завжди з пічкою, оскільки зараз ну, досить прохолодно, тобто тут показано тринадцять градусів, але на вулиці ну, відчуття так, як всі шість. Відповідно, така погода зберігається весь квітень, березень, скільки от їжджу. Скільки реально буде кілометрів на трасі, я не знаю. Я буду пробувати їхати з різною швидкістю, щоб заміряти витрати і з того спроектувати, скільки я можу проїхати.
Отож, у нас вісім двадцять ранку, у нас вісімдесят відсотків заряду, і скидаємо значення з моменту визначення водієм, тобто тріп. Бачимо, що зараз у нас на вулиці сім з половиною градусів, тобто зараз працює опалення, у нас, відповідно, буде перші кілометри там десять буде підвищеної витрати через те, що у нас от максимально працює опалення, зараз нагріває салон до комфортної температури. Є у нас тут і підігрів сидіння, підігрів керма, все включаємо, щоб їхати комфортно. Їхати нам близько двох з половиною годин. Ось про що я казав, проїхав півтора кілометра, витрати в мене шістдесят п'ять, і може подумати, що, як це типу шістдесят п'ять? Але бачимо, що вони е, миттєво знижуються за рахунок того, що чим довше я їду, тим, ну, відповідно, середні витрати стають менші. Оскільки машина рахує витратами, навіть якщо ви просто стоїте на місці. Тобто, відповідно, якщо їхати в заторах е, десь довго е, з пічкою, то, відповідно, у вас будуть дуже високі витрати. Але це <laughs> не означає, що вони такі, от, ну, насправді є як повсякденні. Тому що зараз ми от машину вже нагріли, салон вже теплий, відповідно, зараз навіть можна, ну, підігрів керма виключити. І все, далі вже витрати у нас йдуть в нульові. Тобто у нас можна дивитися по цьому зоні клімата, у нас нікуди не йде ні вліво, ні вправо оця шкала, тобто машина зараз не охолоджує салон і не підігріває. Чим прикольно їхати з великим карплеєм, те, що ти бачиш всі ці камери на своєму шляху через Waze. Ну і це набагато зручніше, ніж, наприклад, було в Tesla, там, де у мене був великий екран а, з картою без камер, а камери у мене були окремо в Waze через Bluetooth. Відповідно, я знав про камеру лише коли я до неї наближався. Тут я бачу камери по маршруту, і це, ну, значно зручніше. Ніколи не їздив на Одесу. Один раз їздив на Білу Церкву і зазвичай їжджу постійно на Львів.
І я от не сильно розумію, типу, як тут можна доїхати до Одеси за дві години, якщо я з Києва, поки виїжджав, зустрів близько десяти, може п'ятнадцяти камер, і швидкість потоку, ну от я зараз їхав в лівій смузі, було там сто п'ять, то зараз от трошки смуга звільнилася, може трошки прискоритись. Коли камери всі гальмують там до сімдесяти, бо у всіх вейс, у всіх якісь приборки, типу, ніхто не хоче платити за ці штрафи, бо якщо забити просто на камери і їхати, то буде е, до Одеси дорога дуже дорога. Тож напишіть в коментарях, яким саме чином ви літаєте на своїх Д В З автомобілях до Одеси, оскільки я цього, ну, ну, в принципі, не розумію, як це. Це, це треба їхати, мабуть, вночі, коли немає машин, чи, чи що ви робите? Ситуація, знак камера, фура в лівій смузі і все, ось я вже їду скільки? вісімдесят. Так, засікаємо, от їду сто двадцять кілометрів на годину, дивимося середньо зараз вісімнадцять, миттєві витрати зараз от вісімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, тобто оце те, що машина миттєво зараз витрачає. Проїхав зараз сто п'ять кілометрів, більшість шляху їду на швидкості сто двадцять, ну це просто, ну, круїз сто двадцять і, відповідно, там, де є можливість так їхати, так їду. вісімдесят-дев'яносто відсотків шляху так. І середні витрати зараз складають сімнадцять з половиною, сімнадцять і сім, з чого виходить, що можна проїхати приблизно чотириста тридцять — чотириста п'ятдесят кілометрів на такій, на такій швидкості. Що насправді, ну, мене особисто вражає. Нам залишилось ще їхати дев'яносто сім кілометрів до, до Умані, то я думаю, зараз спробуємо їхати сто тридцять, подивимося, які витрати стануть при такій швидкості. Важко вирахувати реальні витрати на швидкості сто тридцять, тут, оскільки багато є підйомів і спусків, і багато де дорога йде така, типу, горбата, типу, вона так, що машину трошки підкидує. І через це, ось так зараз, і через це йдуть підвищені витрати. Е, відповідно, якоїсь точної цифри середньозваженої я вам не скажу, але схоже на те, що на швидкості сто тридцять середні витрати ближче до дев'ятнадцяти. Тобто це може плавати від вісімнадцяти до двадцяти, залежно від того, які, відповідно, умови. Найбільш оптимальна швидкість на цій машині — це сто двадцять, але якщо їхати сто десять, то я думаю, що можна буде проїхати і п'ятсот. Тобто, якщо їхати, грубо кажучи, з Києва до Одеси, то навіть можна доїхати на одному заряді, якщо тримати швидкість близько дев'яносто, сто, сто десять. Можна доїхати всю відстань без зупинок. Проїхали двісті чотири кілометри і витрати середні у нас стали вісімнадцять з половиною. Запам'ятовуємо це число, в кінці відео подивимося витрати, які будуть на зворотню дорогу, порівняємо і на зворотню дорогу спробуємо їхати іншою швидкістю, щоб було цікавіше. Гуляємо по місту. Невелике місто, але варто відвідати, дуже красиве, цікаве, тут класні фонтани, класне озеро. І підемо ще сьогодні в класні заклади і в класний парк. Гучно не гуляємо, оскільки зараз війна і нещодавно в місто прилетіли ракети, і тут жалоба триденна. Тому без фестивалей, але е, Не відмовляємося від того, щоб інвестувати в, як туристи в наші міста і відвідувати Україну. Оскільки іноземних туристів тут не передбачається, а внутрішні бояться їздити кудись. Тому ми не боїмося, оскільки в той же день, коли прилетіла в Умані ракета, прилетіло дванадцять ракет на Київ, але їх всіх, на щастя, збили. Тож підтримуємо український туризм. І буде варт на світі жить, як матимеш кого любить. Тарас Шевченко, до речі, он його пам'ятник стоїть. Блін, так прикольно. Озеро, і тут є на відкритому небі музей кораблів. І такі от кораблики в маленьких таких от коробочках, а там стоїть величезний корабль. Коротше, ближче підійшов, а це, виявляється, дитячий майданчик. Клас. М, качки. Попом до, до гори. Щось ловлять, мабуть, рибу. Так, Черкащина. Це у нас парк Нова Софіївка. Є парк Софіївка, є парк Нова Софіївка. Це Нова Софіївка. Він в десять разів менше, ніж Софіївка. Вхід коштує всього сто гривень на людину. Але тут не вітряно, і сьогодні такий день вітряний, що сюди піти краще йти навіть, ніж в Софіївку. Якщо поїдете на вихідні, десь на один день чи на два дні, то зовсім не пожалкуєте. Є що поробити, є де погуляти. Дуже приємна локація, приємне місто. Блін, як класно. Називається це топіарні рослини. Коли отак от вирощують кущики в формі якихось тваринок.
Отож, маючи тридцять відсотків заряду, вирішив, що машину варто зарядити перед тим, як їхати на Київ. Приїхав для цього я сюди на зарядку ТОКА. Це найбільш потужна зарядка в Умані. Вона видає тут сто двадцять кіловат, як заявлено. Зараз перевіримо, чи це насправді так. Отож, щоб запустити цю зарядку, мені треба використати мобільний додаток ТОКА. Це одна з трьох найбільших мереж в Україні, включаючи Go to You та EcoFactor. Підключився, зарядка пішла.
Як бачимо, машина приймає сто вісімнадцять кіловат, сто дев'ятнадцять. Машина нам теж пише, що у нас близько до ста двадцяти, все чотенько.
Отож, машина приймає всі сто двадцять кіловат, як і очікувано, все класно, круто, респект компанії ТОКА за цю станцію. Це сьогодні найбільш швидкісна зарядна станція в Умані. Вона знаходиться, як їхати більше з Дніпра на Вінницю. Це не та траса, яка з Києва на Одесу, це інша траса. Якщо ви їдете з Києва на Одесу, вам треба зробити невеличкий крюк і виїхати на іншу трасу, на ту, що їде на Вінницю. Компанія ТОКА лише цього року почала ставити такі станції сто двадцять кіловатні, сто п'ятдесят кіловатні, тобто реально потужні, такі, які підходять для електромобілей, для їзди по трасах без проблем, без будь-яких негараздів. Цього року компанія планує встановити близько сорока
Таких станцій сто двадцять кіловатних і вже встановила на, станом на квітень цього року тринадцять таких станцій. Тобто цього року ще очікується мінімум двадцять сім таких зарядних станцій сто плюс кіловатних. Уявіть собі. Я думаю, що частина цих станцій це буде хаби, як, наприклад, компанія встановила хаб в Бродах, в Сколі та на окружній Львова. Я думаю, що таких самих хабів буде ще кілька. Тобто, якщо прикинути, що на одному хабі по дві станції, і плюс ще в деяких місцях будуть одиночні такі станції, то це так приблизно десять хабів і ще плюс сім станцій зверху. Окрім того, компанія ще планує встановити десять зарядних станцій потужністю від шістдесяти кіловат, і також компанія ставить зарядні станції з конектором джі бі ті для китайських машин. Також потужні вісімдесят і сто кіловатні зарядні станції. Одну з таких станцій, до речі, встановили нещодавно на парковці Новус в Києві на вулиці Здолбунівська. Тож там тепер є сто двадцять кіловатна зарядна станція, яка має видавати по конектору джі бі ті до ста двадцяти кіловат. Більшість машин взагалі з Китаю вони приймають максимально дев'яносто, лише деякі машини приймають більше ніж дев'яносто, тому навіть якщо станція вісімдесят кіловат на джі бі ті, то це ну, майже максимум. Європейські тачки, до речі, беруть до триста п'ятдесят кіловат, тому я всім рекомендую купувати європейські тачки, а не китайські. Але якщо ви купили китайську тачку, бо вона дешевше, то інфраструктура для вас також вже будується. Ще один плюс того, щоб їхати до ТОКа на зарядку, це те, що вам нараховуються бали і фішка, які можете використати або на ТОКа, як кешбек на зарядку, або на ОККО, наприклад, заплативши за якусь їжу, так, бо паливо вам, очевидно, не потрібно. Сама локація досить непогана, тут магазин А Т Б, магазин Умань Пиво, зараз підемо купимо собі квасику. Вартість однієї кіловат-години тут також досить адекватна, тринадцять гривень, що посередньо по ринку, тобто є станції там, де є менше, наприклад, там дванадцять гривень, одинадцять гривень, але в основному станції мають тринадцять гривень. Є багато станцій, там, де вартість п'ятнадцять гривень і навіть до двадцяти. І от є рекордсмен в Україні, станція Go to You в Івано-Франківську на автосалоні bmw. Там вартість спочатку поставили тридцять гривень, всі обурились, поставили двадцять два. Напишіть в коментарях вашу думку про вартість однієї кіловат-години, наскільки вона має бути адекватною, що по-вашому це дешево, що по-вашому це дорого. Якщо порівняти, наприклад, з їздою на газу, від якої вартості кіловат-години вам було б вигідніше їхати на, на дизелі, наприклад, або на газу, ніж на електриці.
Так, того за двадцять шість хвилин у мене вже вісімдесят відсотків. За двадцять п'ять хвилин я залив в машину сорок одну кіловат годину і в мене вже є вісімдесят відсотків. Тобто я вже можу їхати. Єдиний мінус цієї локації — це те, що тут поки що немає ніякого кафе, але я бачив, що тут вже є одне приміщення зі столиками, просто воно ще не відкрилося. Тут можна купити собі квасу, пива, лимонаду. Е, дуже класне місце, рекомендую тут магазин Умань Пиво, а також, е, можна якусь їжу пошукати в, в А Т Б. Можливо, там є якась, не знаю, якась йогурти чи якась готова їжа, кулінарія, не знаю. Я не заходив, хто зайде, то подивіться, скажіть, чи є там щось, що поїсти, чи нема.
Ну що, третя година дня, будемо вже їхати додому, їхати нам дві години.
По Вейзу. Їдемо трошки не туди, звідки виїжджали, бо їдемо зараз на лівий берег Києва. Хочу зробити експеримент, скільки машина може проїхати, якщо їхати сто десять, оскільки якщо я їхав сто двадцять, я проїжджаю приблизно чотириста п'ятдесят кілометрів, то чи зможу я на сто десять проїхати п'ятсот? Оце мені цікаво. Так, проїхав я вже сімдесят кілометрів, їду постійно на круїзі сто десять, витрати стали у мене зараз дев'ятнадцять з половиною. Я очікував, буде шістнадцять. Відповідь, чому у мене дев'ятнадцять з половиною, а не шістнадцять, дуже проста. У мене зустрічний вітер двадцять кілометрів на годину. І місцями є такі жорсткі підйоми. І через то у мене підвищені витрати. Але навіть враховуючи ці підвищені витрати, машина все одно на адекватній швидкості проїжджає чотириста кілометрів. Порівнюючи з Tesla Model три, на якій я їздив два роки, то там я проїжджав триста п'ятдесят кілометрів в ідеальних умовах, якщо я їхав сто десять, сто двадцять, сто тридцять, але відрізками, тобто третина шляху сто тридцять, третина сто двадцять, третина сто десять. Тобто весь шлях на сто тридцять я не міг проїхати навіть триста п'ятдесят кілометрів, я проїжджав близько триста десять, там триста двадцять кілометрів. Якщо їхати сто десять весь шлях, то я проїжджав десь близько триста вісімдесят. Тут же я проїжджаю чотириста гарантовано при будь-яких умов. Якщо умови будуть ідеальні, я думаю, що машина проїде п'ятсот. До речі, машина кермо тримає просто ідеально. Треба трошки отак от притримувати її, чи просто класти руку. На Tesla треба отакі от рухи якісь робити, подергувати. Ну, тут нічого не треба, просто сидиш, руку поклав на кермо, ну і все. І так можна от всю дорогу проїхати. І тримає смугу ідеально, от коли е, рівна смуга, то взагалі супер, коли е, погана смуга, тримає гірше, але все одно тримає досить непогано. І е, коли немає праворуч е, ніякої розмітки, ліворуч є розмітка, тоді тримає гірше. Е, тоді я їду вручну без е, утримання смуги, і навіть його тут можна виключити для цього, тут є кнопка мод, щоб виключати утримку смуги і їхати просто, е, наприклад, круїзом. Це нормальний варіант, якщо дорога така, що там, де там розмітка, ніхто не розуміє. Чудово, в поворот заходить. В'їжджаємо в Київ, проїхали вже сто дев'яносто п'ять кілометрів з Умані, а середні витрати склали вісімнадцять кіловат годин на сто кілометрів. Їхав майже всю дорогу круїзом сто десять, місцями їхав трошки швидше, буквально епізодично, і місцями трошки повільніше. В середньому тримав сто десять, ну і старався їхати всю дорогу так.
Вітер мінявся від п'ятнадцяти до двадцяти кілометрів на годину постійно зустрічний, тобто не в нашу сторону, і тим не менш витрати стали, ну, досить адекватними, досить хорошими. Залежно від, від погодних умов, залежно від рельєфу, від чогось там ще, варто підібрати просто швидкість, це буде або сто десять, або сто двадцять, або сто тридцять кілометрів на годину, може навіть сто, якщо там зовсім жахливі умови. Але в будь-яких таких умовах машина проїжджає свої чотириста кілометрів. Машина рекомендує мені зробити зупинку на каву або на чай, оскільки я вже дві години з копійками їду безперервно, не встаючи. Відповідно, машина сама рекомендує там кожні двісті п'ятдесят триста там, кілометрів, там може чотириста, робити зупинку на зарядку, на відпочинок, оскільки це корисно для здоров'я. Приїхали на парковку Новуса, витрати склали у нас сімнадцять і два за двісті дев'ятнадцять кілометрів. І ми приїхали, у нас зараз тридцять чотири відсотки. Тобто я приїхав на двадцять кілометрів більше приїхав, ніж в Умань. Відповідно, такі витрати це середні за всю поїздку з Умані до Києва за двісті дев'ятнадцять кілометрів. І вони враховують те, що я їхав більше часу на круїзі сто десять кілометрів на годину, і по Києву їхав вже, ну як буде поток, там сімдесят, вісімдесят, сто. Підключився на зарядку, хочу тут добити ще тут відсотків до вісімдесяти, поки куплю продукти якісь нові на, на тиждень вперед. І що цікаво, машина пише, що я проїду чотириста сімдесят п'ять кілометрів. Тобто, враховуючи оцей досвід їзди, навіть з зустрічним вітром, з тим усім, все одно машина каже, що я би проїхав зараз чотириста сімдесят п'ять кілометрів. Якби були умови кращі, якби не було зустрічного вітру, якби не було, наприклад, горбів, да, пагорбів, то тут писав би більше, ніж п'ятсот. Тож, що таке вийшло відео, зараз вже під'їжджаю додому, ставлю машину на зарядку. Якщо вам відео сподобалось, ставте обов'язково лайк та підписуйтесь на цей канал. Адже тут буде багато цікавих відео про bmw i чотири та про різні інші машини в форматі огляд як для себе. Ну і може ще якісь цікаві технічні відео. Загалом, якщо дивитися чисто по зарядці в Умані, яка в мене вийшла там п'ятсот тридцять гривень, так, за двісті, там, два кілометри, тобто виходить приблизно дві з половиною гривні один кілометр на швидкісних зарядках. Що для мене особисто не є критичним, а може для когось буде, не знаю. Якщо їздити по повільним зарядках, наприклад, я поїхав там свої чотириста кілометрів проїхав, так, став на зарядку на повільну, наприклад, на ніч в готелі, і зранку от, вже заряджений, то в такому випадку це буде дешевше. Ще дешевше, якщо, наприклад, їздити чисто на домашній електриці. Наприклад, якщо б я вдома зарядився, так, по півтори гривні, доїхав в Умань і назад, а я спокійно міг доїхати туди назад на одному заряді, то в такому випадку дорога була б, ну, значно дешевшою, і кілометр тоді був би близько там двадцяти п'яти копійок.
Але, тим не менш, такі зарядні станції дозволяють нам подорожувати вже сьогодні і подорожувати на великій відстані з зарядкою. Якщо ви будете міксувати домашню зарядку та якусь на трасі, наприклад, ви їдете кудись, що потребує вам дозарядку, то половина шляху у вас буде з домашньої електрики, половина шляху у вас буде, відповідно, з швидкісної зарядки. У мене особисто домашньої зарядки як такової немає. У мене є варіант скидувати переноску з балкона, що я, в принципі, зараз і буду робити, оскільки завтра мені треба сто відсотків мати. Але в більшості випадків я заряджаюся в місті по тринадцять гривень, по десять гривень. І виходить, що у мене кілометр завжди близько двох-двох з половиною гривень. Чи це для мене критично? Абсолютно ні. Чи це для вас буде критично? Ну, це залежить від вас. Тож електромобіль, як машина для економії, він підходить лише, якщо у вас є розетка. Але електромобіль вже підходить для того, щоб подорожувати на далекій відстані без проблем і без негараздів. А з появою інфраструктури, яка з цього року має значно розширитись, то взагалі не буде навіть проблемних напрямків. Тож таке відео, вийшло відео, якщо вам було цікаво, ставте лайк, пишіть про це в коментарях. До зустрічі, бувайте!